Доброго дня! Сьогодні я хочу продовжити тему щодо виписки з житла і відповідне зняття з реєстрації. Ми вже з'ясували, що це одне й те ж саме. Було від вас дуже багато запитань щодо мого останнього відео. Не всі, я вибачаюсь, не завжди вистачає часу у мене відповідати, тому сьогоднішнє відео я вирішила присвятити саме питанням, які побачила під відео. Перше. Маю питання в складній, але типовій ситуації, чи можу я виписати племінників без суду? З відео зрозуміло, що так. Один вже років з 10 проживає в США. В домовій книзі вказаний його старий паспорт і вже не дійсний. Інший племінник записаний в книзі ще згідно закордонного свідоцтва про народження. Це було 20 років назад. Одна юристка сказала, що суд не розгляне моїх позовів, або ж розгляд затягнеться на роки. Обидва повнолітні і ніколи в квартирі не проживали. Контактів із ними не маю, їх нових адрес проживання не знаю. Отже, відповідь на ваше запитання. В Україні змінилися умови зняття з реєстрації місця проживання. Раніше виписати людину з квартири чи будинку без її відома чи згоди було неможливо. Тепер мешканців, відповідно, ви можете виписати з квартиру чи будинку навіть без їхньої згоди. Це може зробити власник нерухомості. І це передбачено пунктом 61 порядку зняття з реєстрації місця проживання, перебування, який ухвалений Кабінетом міністрів 7 лютого 2022 року. Для того, щоб виписати людину без її згоди, власнику необхідно звернутися до місцевого ЦНАПу з документом, що посвідчує особу, тобто паспортом, і надати документ щодо наявності у нього права власності на житло. Подати заяву про виписку може повнолітня особа або законний представник малолітньої дитини. Отже, ви без проблем можете виписати своїх племінників без їх присутності, відповідно, та без їхньої згоди. Йдемо далі. Наступне запитання. Прошу пояснення по можливості в такій ситуації. Сім'я, чоловіка, дружина, діти придбали будинок в селі на власні спільні кошти. Чоловік оформив власність на себе зі згоди відповідно дружини, не зареєстрований в даній власності, але проживав та по причині розлучення вже не проживає. Дружина і діти зареєстровані і проживають. Отож, які права і обов'язки по нерухомості і по комунальних платежах зареєстрованих та проживаючих людей?
А які люди, що є власником нерухомості, але не зареєстровані і не проживають? Відповідь на ваше запитання така. По суті, ситуацію, яку ви наразі описали, є досить поширеною на сьогодні, коли один із членів подружжя оформлює право власності на нерухомість, яка була придбана за спільні кошти. Зараз давайте детальніше розглянемо, по суті, ваші права і обов'язки, тобто кожного з членів сім'ї в даній ситуації. Якщо говорити про права і обов'язки власника, то це, по-перше, чоловік як власник нерухомості має повне право володіти, користуватися, розпоряджатися цим майном. Тобто він може продавати, дарувати, заповідати його, тобто робити з ним будь-що. А щодо обов'язків, то чоловік несе обов'язок утримувати нерухомість в належному стані, сплачувати податок на нерухомість майна, і, відповідно, інші законні платежі. Щодо комунальних послуг. Оскільки чоловік є власником, він несе відповідальність за своєчасну та повну оплату комунальних послуг, навіть якщо фактично він не проживає в будинку. Щодо прав та обов'язків громадян, які зареєстровані і проживають, тобто дружина і діти. По-перше, це право користування. Дружина та діти, як члени сім'ї власника, мають право користуватися будинком для проживання. Це право виникає з факту, в першу чергу, реєстрації та проживання в будинку. Щодо комунальних послуг, дружина і діти, як зареєстровані та проживаючі, несуть солідарну відповідальність за оплату комунальних послуг разом із власником. Тобто так само мають сплачувати комунальні платежі. Проте їх відповідальність може бути обмежена пропорційно до кількості зареєстрованих осіб або за домовленістю, по суті, саме із власником. Щодо права на захист своїх відповідно інтересів. У разі розлучення або виникнення спорів щодо нерухомості, дружина має право на захист своїх інтересів. Зокрема, вона може звернутися до суду з позовом про визнання права спільної сумісної власності на будинок, оскільки він був придбаний за спільні кошти і під час, відповідно, шлюбу. Важливі нюанси щодо спільної сумісної власності. Незважаючи на те, що право власності оформлене на чоловіка, Будинок, придбаний у шлюбі за спільні кошти, є спільною сумісною власністю подружжя. Це означає, що дружина має право на 50% цього майна. Реєстрація місця проживання є важливою для визначення відповідно прав та обов'язків щодо комунальних послуг. Проте реєстрація місця проживання не впливає на право власності, по суті, на нерухомість, тобто це зовсім різні інститути. У разі розлучення питання поділу спільного майна, зокрема будинку, буде вирішуватися вже судом. І суд може визначити частки кожного з подружжя у праві власності на будинок або зобов'язати одного із подружжя виплатити компенсацію іншому. Стосовно продажу житла власником, якщо в його власності будуть прописані малолітні діти тих мешканців, що прописані, але не є співвласниками. І що ж, по суті, означає, якщо немає іншого місця проживання, якщо власник продає квартиру, він повинен все життя надавати прихисток особі, в якої немає особистого житла. Цікаве питання. Продати квартиру, у якій прописана дитина, можна, але в цій ситуації є свої нюанси. Якщо потрібно продати нерухомість із прописаними малолітніми дітьми до 14 років, потрібно зробити наступне. По-перше, звернутися до органу опіки та піклування, зазначити в заяві, яке майно буде надано натомість дитині або дітям для проживання і отримати дозвіл на продаж об'єкта. Наступний момент – звернутися з покупцем до нотаріуса і укласти договір купівлі-продажу квартири. У нового власника не повинно виникнути проблем при знятті з реєстрації дітей попереднього власника, оскільки, згідно з постановою Кабінету міністрів, про яку я вже зазначала на початку відео, від 7 лютого 2022 року номер 265, для цього достатньо заяви та документи, які підтверджують право власності. І все ж таки краще вирішити питання з випискою неповнолітніх або малолітніх дітей до продажу відповідно нерухомості. Наступне від вас запитання: а ВПО особи мають якісь права на проживання. Наприклад, така ситуація: пустили пожити до своєї власної квартири знайомих переселенців. Вони в адмінцентрі оформились як ВПО та вказали адресу моєї квартири. Але через 3 місяці я попросив їх виселитися, тому що вони почали поводити себе дуже нечемно, постійні жалоби сусідів і таке інше.
Так от, чи мають вони якісь права на проживання у моїй квартирі і чи можу я звернутися до адмінцентру, щоб убрати свою квартиру у них в адресі ВПО? Ну і, звісно, вони нічого не сплачують за комуналку, я сам плачу, тому що одна із осіб ВПО має до мене родинні зв'язки. У вашій ситуації є кілька важливих аспектів, які потрібно врахувати. По-перше, закон України про права внутрішньо переміщених осіб – це закон, який гарантує ВПО право на проживання, але не визначає конкретне житло. Тобто внутрішньо переміщені особи мають право на проживання в цілому, але не мають автоматичного права на проживання саме у вашій квартирі. Оскільки ви добровільно пустили знайомих внутрішньо переміщених осіб до своєї квартири, між вами виникли фактичні договірні відносини. Проте, якщо між вами не було укладено письмового договору найму або іншого документу, що відповідно регулює умови проживання, то ці відносини можуть вважатися безстроковими та регулюватися відповідно загальними нормами цивільного законодавства. І саме цікаве, по суті, ви є власником і як власник квартири маєте право вимагати від внутрішньо переміщених осіб звільнити ваше житло. Проте, оскільки між вами виникли фактичні договірні відносини, виселення може відбутися за домовленістю або, по суті, в судовому порядку. Ви можете звернутися до суду з позовом про виселення внутрішньо переміщених осіб, якщо вони порушують умови проживання, зокрема, якщо вони поводяться нечемно, створюють проблеми для сусідів, не сплачують за комунальні послуги, зберіть всі ці докази і, відповідно, можете звернутися до суду. Виселення з житла може відбуватися лише на підставі рішення суду. Самостійне виселення внутрішньо переміщених осіб є, по суті, незаконним і може призвести до негативних наслідків для вас, оскільки ви не можете завчасно передбачити, що, які показання будуть давати ВПО. Скасувати реєстрацію ви можете звернутися самостійно до Центру надання адміністративних послуг із заявою про скасування реєстрації проживання внутрішньо переміщених осіб у вашій квартирі. Для цього вам потрібно буде надати документи, що підтверджують ваше право власності на квартиру, а також документи, що свідчать про відсутність згоди на проживання безпосередньо внутрішньо переміщених осіб у вашій квартирі. Якщо внутрішньо переміщена особа добровільно не знімуться з реєстрації, ви можете звернутися так само до суду з позовом про зняття їх з реєстрації. Після отримання рішення суду ви зможете звернутися так само до ЦНАПу щодо відповідне зняття їх з реєстрації. Також хочу звернути увагу, оскільки ви є власником квартири, ви несете обов'язок з оплати в першу чергу комунальних послуг. Проте ви можете вимагати від внутрішньо переміщених осіб відшкодування витрат на комунальні послуги, якщо між вами була відповідна домовленість. Також хочу звернути і відповісти на питання щодо того, кого не можна виписати із житла. Не можна виписати людину з квартири, якщо вона призвана на військову службу, на сьогоднішній день знаходиться в полоні, проходить лікування, знаходиться в робочому рейсі, знаходиться у відрядженні або в експедиції, знаходиться в соціальному закладі для осіб з інвалідністю, тобто, відповідно, може бути будинок для пенсіонерів під доглядом, будинок для літніх людей, ув'язнене. У разі виписки з житла за заявою власника більше однієї особи до органу реєстрації, окрім заяви, подається також документ або відомості, що підтверджують сплату адміністративного збору окремо щодо кожної особи. Також на що хочу звернути вашу увагу: виписати власника чи співвласника із житла без його згоди чи присутності неможливо. Це коротко саме основні запитання, які ви задавали. Я вибрала їх з відео, яке, відповідно, було останнім і стосувалося прописки і реєстрації. Я сподіваюся, що я трохи розширено вам змогла відповісти в цьому відео, ніж я писала відповіді у коментарях. Якщо, звісно, у вас ще так само будуть запитання, пишіть і по можливості відразу можете написати чи відзняти для вас ще одне відео, або, можливо, провести прямий ефір. Я сподіваюся, що дане відео було корисне. Я дуже вдячна Збройним силам України за те, що в мене є можливість його записувати. Все буде Україна!